Привіт, моя неймовірна аудиторія! Сьогодні я хочу випробувати себе в малюю двадцять чотири години челендж. Я хотіла зробити його ще з підліткового віку, але якось можливості не було. То школа, то художка, то університет. Зараз я маю змогу це зробити, чому дуже рада. Але я нічого не обіцяю. Цілком можливо, що після години роботи я просто піду грати в ігри. Тож не буду затягувати зі вступом і починаємо.
Зараз рівно одинадцята, але в мене тут час стоїть український, тому починаємо.
За ці двадцять чотири години я хочу намалювати та змонтувати всього лише один арт-тренд, що не так давно був популярний у Тіктоці. Виглядає він отак. Мені близька ідея цього тренду, адже в ньому потрібно намалювати кілька персонажів, з якими ти себе асоціюєш або маєш багато спільностей. Просто народі кіниш. Я взагалі фанатка знаходити цікавих персонажів для себе, фіксуватися на них та постійно порівнювати себе з ними. Тож проблем з вибором у мене не було. Про це трішки згодом. У мене є кілька правил, яких я буду дотримуватися під час проходження цього челенджу. Перше, це якщо я відходжу в туалет або поїсти, я вимикаю таймер на цей час. Не користуватися телефоном, окрім як для зйомки відео та перегляду референсів. І останнє, це я зупиняю челендж одразу, як тільки завдання буде виконано.
За дві години я зробила тільки одну ілюстрацію, ілюстрацію себе. Я вважаю, що це трошки повільно, адже персонажів у мене багато, і також я хочу анімувати трішки текст і анімувати персонажів, зробити їм додаткову обводку, наче вони такі мальовані.
Я буду намагатися малювати стільки, скільки дозволить мені моя спина. Не буду крізь біль заставляти себе продовжувати, адже одне з моїх бажань після отакого челенджу – це повернути любов до малювання після року апатії та відмови від малювання для себе. Справлятися з апатією до мистецтва мені допомагає канал CG Frog, де є багато цікавостей для митців різних напрямків, від три де до анімацій та різних конкурсів. Саме там я знаходжу щось нове, що не раз підіймало моє бажання малювати з напівмертвого стану.
Я проводжу за столом вже третю годину, виходить, і, якщо чесно, поки що Негативних наслідків в мене немає, але подивимось, що буде далі.
Давайте краще розповім, яких персонажів я обрала. Їх всього п'ятеро: Катара, Твайлайт, Моніка з таємниці мовчазної відьми, Ватербой з Діспатч і Невіл з Гаррі Поттера. Я не обирала їх за популярністю чи зовнішністю, я обирала персонажів скоріше за тим, що в них щось відгукується в мені. Мені завжди були близькі не ті герої, які голосно заявляють про себе, а ті, чия сила майже непомітна зовні. Якщо брати в цілому, то мені здається, що ця п'ятірка про емпатію, захист своїх цінностей та чесність із собою. Я зацікавилась та трішки прочитала більше про те, чому ми бачимо себе у вигаданих героях. Психологи називають це наративною ідентифікацією. Коли ми бачимо персонажа з подібними проблемами, страхами та цілями, ми підсвідомо переносимо свій досвід на нього. Цікавий факт: дослідження на Psychology Today показують, що люди з високим рівнем емпатії сильніше вживаються в ролі вигаданих персонажів і можуть навіть тимчасово переймати їхні риси характеру після перегляду фільму, аніме, гри і так далі. Ми отримуємо відчуття підтвердження та розуміння, коли бачимо себе в персонажах. Це запевняє нас, що ми не самотні у своєму досвіді і що інші теж пережили подібні випробування та негаразди. Мені стало цікаво, як бачить мене чат джі пі ті на основі того, яких персонажів я йому назвала. І от що він видав. Це персонажі, які хочуть залишатися собою, чинити правильно і не зраджувати власним цінностям. Я можу бути дуже жорсткою до себе і водночас поблажливою до інших. Це створює внутрішню перевтому, відчуття, що я завжди ще не дотягнула, і схильність довго сумніватися в собі. Також мій набір говорить про те, що я добре відчуваю емоційні нюанси, помічаю неочевидні речі в людях, вразлива до несправедливості і глибоко переживаю, навіть якщо зовні спокійна. Мені також сподобався в тіктоці арт-тренд про кольори японською, але десь на годинці третій-четвертій я зрозуміла, що це Unreal для мене. Насправді я починала цей челендж не для цифри двадцять чотири години, а починала я його, бо дуже хотіла повернути те відчуття, заради якого колись почала малювати. Тож, незалежно від того, скільки годин триватиме цей челендж, двадцять чотири чи менше, для мене важливіше те, що я знову дозволила собі малювати не ідеально. Щодо харчування, то під час цього челенджу я лише один раз ходила приготувати собі бутерброди, щоб поїсти прямо за столом. У мене загалом трішки розлад у цьому плані, я можу чимось сильно зацікавитись і не їсти весь день. Але от щось тепленьке по типу чаю або кави – це для мене вже як ритуал. Насправді, я навіть трохи здивувалась, коли на дванадцяту годину челенджа перед монтажем всього арт-тренду я ні на краплю не була виснажена.
Зараз десять годин за німецьким часом, і мені залишилось зробити обводку Моніки.
І обводку Невіла. Але я не впевнена, чи він мені подобається, наче схожий, а наче... Одинадцята ночі, я поки що ще повна сил, і я нарешті почала монтувати відео. Я вже, так сказати, на фінішній прямій. Я думаю, я зроблю це відео за хвилинок тридцять максимум, і в мене ще залишається, ну, одинадцять годин, грубо кажучи. І я не знаю, що мені ще малювати ці одинадцять годин. Можливо, я попрацюю над дипломом або своїм проєктом в портфоліо. Або, можливо, я просто піду спати, адже план виконаний і навіщо себе мучити просто так.
Лише біль в спині говорив про те, що пройшла вагома кількість часу. До речі, я хотіла це спочатку приховати, але саме в цей день мені написала моя староста. Я продовжую навчатися на четвертому курсі дистанційно в уніку, і деякі предмети я не здавала від слова зовсім. Тож, якби я не витратила дві годинки на заліковий екзамен з української мови, скоріше б за все до мене були питання і, можливо, я б залишилась на другий рік проходити ту ж програму. Тому заради справедливості на малювання і монтаж пішло десь дев'ять годин мого часу, а весь інший час я просто планувала, як хочу завершувати свій проєкт щодо три де ферми на Біханс. Я вірю, що планування творчої роботи за важливістю не поступається самому процесу.
В Україні зараз час ночі, для мене це рівно двадцять чотири години, і я закінчила монтаж. Нарешті. Це дивно, але мені взагалі не набридло сьогодні малювати. Якби не біль у спині, я б, напевно, сьогодні і не лягала відпочивати.
Тож, я не вважаю, що повністю пройшла цей челендж, тому обов'язково повернусь до нього ще раз трішки згодом. Попри це, результат мене дуже тішить. І тепер я знаю, що спроможна набагато більше, ніж думала. Персонажі хоч із різних всесвітів, проте вони усі виконані в одній манері, а це показник того, що не все ще втрачено у мене як художниці. Залишайте обов'язково коментарі, чи сподобався цей тренд у моєму виконанні, та діліться своїми думками, які виникли після перегляду. Обов'язково напишіть, якщо хочете зробити щось подібне або вже брали участь у тренді з персонажами. Усім до скорого! Бувайте!